Друзі, всім привіт! Це Автопарк і у нас нове надходження. Це Toyota Prius дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав до нас з США, повністю весь в рідній фарбі, в непоганій комплектації. один і вісім мотор на гібридному обладнанні, розхід по місту чотири літри. Дуже класно виглядає. У автомобіля оригінальні легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу на літній гумі. Адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчики мертвих зон, адаптивна оптика. У автівки є, в принципі, все, що треба. Парктроніки вколо, є також люк. Охайний задній ряд, чистенький, стеля чистенька. дев'яносто одна тисяча пробігу, безключовий доступ. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал. Е, функція автопарковки, е, мультикермо. Штатна навігація є, також штатна магнітола з блютузом, однозонний клімат, вибір режимів їзди. Жодної помилки на авто немає взагалі. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.